Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і звати мене Тамара. І сьогодні ми будемо готувати голубці. Я вам покажу, як я готовлю вдома в себе голубці. Одварила я рис, яйця, зажарку я не роблю сюди, фарш. Перекрутила цибульку з часничком. Висипаємо сюди Висипаємо сюди кілограм фаршу. Це я купляла фарш у нас по 133 гривня і 90 копійок. Висипаю весь сюди кілограм фаршу. Добавляю сюди яєчка. Яєчка в мене помиті.
Я знаю, что ты этого не хочешь, однако это был лишь вопрос времени. Я уже не раз предупреждала тебя, что ты станешь хозяйкой в семье Ли. Ты должна быть великодушной и сохранять манеры.
І добавляю отаку соль. І перемішуємо. Для сочності я добавляю не зажарку, а в мене домашня аджика. І я добавляю сюди трохи аджики, щоб вона була сочніша. У неї тут і морковка, і цибулька, все. Це те саме, що зажарка. Остальне піде в підливу. І перемішую.
Лин снова участвовала в скачках. Я не могу с ним связаться. Беспокоюсь. Синсин, не волнуйся. Я
Тепер пообрізаємо попарені листки, обріжемо оці корішки.
Это для твоего же блага. У тебя была операция на сердце. Тебе нельзя переутомляться. Я боюсь, что тебе снова станет хуже. Тебе действительно нравится лежать на все. Что ты сказал? Я хочу прогуляться.
Так, почистила я, обрізала я корішки оці і будемо крутити. Складатиму я в отаку каструлю і в ній тушитиму.
Что это не та которую ты обычно используешь.
Оце так.
Но знаешь что? Я тут встретила сингапурского лиса. Он не отдал мне даже одну стружку. Еще и накричал на меня, извращенец. Синсин, я уезжаю.
Ось такі голубці я кручу і складаю в каструлю.
Увидимся в следующем году. Удачи. Пока.
Отак крутимо всі листки. Так, накрутила я голубці. Ось вийшла така каструлька. Фарш остався, це я ще напорю листків, накручу і в заморозку. Тепер будемо колотити підливу сюди. Виливаю свою аджику. Це в мене краснодарський соус.
Брат, ты постоянно опаздываешь. У меня нет слов. Я не верю тебе. Ты играл
Насипаємо краснодарський соус сюди, ложок 3.
Хорошо.
І додаємо сметани.
Молодой господин Лу, ты напугал меня.
3 ложки. Все перемішуємо і заливаємо. І ставимо тушити. Як зготовляться, покажу.
Я не такая.
Так. Ось розколотила і заливаю.
Ты суперзвезда. Я ни разу не видела, чтобы ты играл серьезную роль. Я тебе не верю. Как тебе здесь? Это место, где я работаю 24 часа в сутки. Я всегда здесь. За исключением, когда сплю. А ты сильно изменился. В прошлом ты не был таким рассудительным.
Так, закриваємо
Молодой господин, условия моего контракта действительно очень хорошие.
і тушимо.
Что
Так, зготовилися мої голубці. Ось дивіться, такі. Зварилися, м'якесенькі, з пилу жару, з таким соусом. Дуже вкусні. <clears throat> Усе хватає. Кому понравилось моє відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, йому кому щось інтересне. Може, хтось якийсь рецепт хоче чи щось хоче, щоб я зготовила. Пишіть, я буду показувати. До наступних відео.